Отже, брати і сестри, будьте непохитні й тримайтеся вчення, що прийшло до вас чи то через слово, яке ми проповідували, через лист наш, чи через лист наш, тобто післання наші. А в Галатам один дев'ять, а хто щось міняє, то хай буде проклятий. А хто каже, що знає його і в нім перебуває, то він повинен поводитись так, як поводився Христос. Хто каже, що живе в Бозі? Скільки таких живуть в Бозі? От дзвони задзвонили, вже люди хрестяться, йдуть по, по вулиці. Біля рукотворного храму, де сказав Бог, мене там немає, теж стоять, хрестяться. Кажуть, що живуть в Бозі, але не живуть, як Христос. Священники і пастирі кажуть, що вони сіють відбірне слово, тобто пшеницю. А тепер слухайте ви. Сіючи слово Христове, ви жнете терен. Нічого не діє. Ви молитеся і нічого. Вас то сіють, Євангеліє читання є. Але ви навіть не знаєте, про що це. Вам щось старається розказати, але немає ніякої користі для вас того плоду, який вас засіяли. Тому що посеред того зерна більшість – це кукіль, це неправда, це терен. Немає ніякої користі для вас з тих служінь. Скільки католиків, православних, протестантів змучені тим, що хочуть добитись і заслужити в Божому ділі щось, бо їх на це націлюють. Заслужи, піди, зроби. Мольба, вервиці, ланцюжкові молитви. До кого вже не молилися? Важко навіть все передати, але ми якраз і виявляємо, що за це ви будете мати суд, суд Божий. Не треба свічки Богу і сповідь, і постійно риєтесь з попом в тому брудному блуді свого життя, витягуючи все постійно на, пові... на, на поверхню, бо не повірили. В що не повірили? Я не згадаю тобі гріха. Життя освячене Духом Святим. Це зовсім інше життя. Але якщо ти справді цінуєш його. Адже ж ми можемо його заглушити чи загасити Духа Святого, скоріше так. І тоді Дух Святий перестає діяти. Як немає вогню, що на цьому звариш? Ні води не нагрієш, не поїсиш нічого. Все сире. Римлян вісім один. Хто постійно кається, слухайте. Тож немає зараз осуду тим, хто в Ісусі Христі. Люди надіються на тих, хто спустошує їхнє духовне життя. Ідолами, бовванами, оцими мертвими кістками. Другий гріб, знаєте, в Тернополі є для Ісуса Христа приготовлений. Меджугор'я. Скільки ж того всього.
Дивлячись на Христа розп'ятого, знаючи, що Він пішов на хрест. І знаєте, в людей Ісус Христос так якби близький до них, але серце їхнє далеко від Нього. І це правда. Справді, це правда. Але Дух Святий буде керувати вами, якщо ви будете спраглі по цьому і скажете: Боже, візьми мене, ось я. Ми колись навіть говорили про це, і кожний, хто тоді був, сказав: ось я, Ісусе, візьми мене. Дух Святий бачить такі серця. У нас було і навіть таке, що а, подвоє підуть і будуть проповідувати. Вони піднімали руки, виходили вперед. Невже вони хотіли, щоб я їх підганяв? Якщо Дух Святий не справився тоді з їхніми серцями, що можу я? Лишень дивитися і думати: Господи, чому так? Вони виправилися, слава Господу, та не всі. А це для вас всіх, для Церкви Христової. Римлян вісім чотирнадцять. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Тож на кого ти маєш бути подібний? Якщо ти водишся Духом Божим, Духом Святим, ти маєш уподібнитися Ісусу Христу. Він ніколи не мовчав. Ніколи. І говорив правду про гріх, правду про праведність і правду про суд. Він ніколи не сидів з первосвящениками, з фарисеями, з тим лукавим поріддям за одним столом. Він ніколи не йшов до них на якісь переговори. Ніколи. Він йшов до народу, який був спраглий і який хотів знати Бога, який хотів догодити Богові, та й отримати від Бога теж хотів. І це непогано, тому що як бути сином і щось не хотіти від Отця? Адже ж навіть на землі тілесно все це теж так само справджується. Подібний на Христа. Так, подивись на себе. Подивись на себе. І кинь, кинь цю свічку з рук. І оті сьогодні, що побрали, ходять з цими віниками, кинь з рук це. Цікаво, як жінка віднесеться до чоловіка, якому сорок раз скаже, винеси сміття, а той і так і не винесе. А я вам хочу сказати, отак, як і на Вервиці, сорок раз молишся Отче наш, Богородицю, там ще якісь молитви. І нічого не отримав. І мовчиш. Ану перестань нюхати кадило, сьогодні солодке. Ф, я люблю більш, знаєш, таке, що. А ви, куми, кум і кума, які зрікаються сатани за це немовля, зупиніться. Христос. Він буде нас хрестити Духом Святим і вогнем, що й зробив. А хіба хресний батько, ну, чи тато, чи мама, хресна мама, мати, ти став Свідком істини, праведності чи свідком брехні, ще й прийняв в цьому участь? Іконка, надрукована в Китаї, свята, а ти залишаєшся грішним. Водимі Духом Святим, водимі Духом Святим, де вогонь в ваших устах. Ви хрещені Духом Святим і вогнем, так сказало нам Господь. Дехто каже, дехто каже, я не знаю, що робити. Так, я хрещений, от молюсь на мовах і нічого більшого. Я вірю, що після цієї проповіді ти знову возгоришся і будеш горіти. Адже ж в Римлян вісім дев'ятнадцять сказано, адже створений мир із нетерпінням чекає на той час, коли стане відомо, хто є Божими дітьми. Невже ви предназначені, як стадо на Пасху, ходити навколо церкви три рази? Як стадо, справді, не думаючи нічого. Невже ви, як стадо, стоїте один за одним, щоб поцілувати мертву ікону, яка ніколи не дасть відповіді, а якій присвоїли, що вона чудотворна? Що за стадний рефлекс? Але він є. Він є. Я собі уявляю оці записки, що пишуть і в протестантських церквах. Вже і католики, і православні ходять до протестантів, тому що вони знають, що там якесь слово більше проповідують правильне. Вони приходять з тими записками, вкладають туди теж свої гроші, вкладають щедро часто, щоб хтось помолився за цю записку. Ви собі уявіть, сидить Ісус Христос на горі Сіон і записки збирає на літургію. І так, як затягне, Господи помилуй. І тут хмара зразу, раз, що, сину? Слава тобі, Господи! Дякую, сину. Ви бачили, ви уявляєте собі такого Ісуса Христа? Ну, якщо ми, діти Божі, то чому ми так живемо? Чому ми це все слухаємо? Чому перебуваємо там? Я теж був забитий, але залишилася якась частинка чистого того сумління мого, яке хотіло пізнання Бога. Я був теж як зомбі, православний. Ми православні, ми собі, ми правильно славимо. Правильно славити – це славити як Христос. Це зціляти, бісів виганяти, проповідувати Євангелію Царства, і люди, що славили Бога, бо бачили чудеса і знамення.